Це вже після, коли закінчиться війна, треба буде рахувати, да, і головне сказати, хто винен в тому, що було. Мешканці Троєщини до сих пір чекають метро. Якби я був на місці, да, там, влади міста, я провів би таку інспекцію широкомасштабну, щоб перевірити взагалі стан таких тунелів скрізь. Тобто, можливо, взагалі не треба було ці станції здавати в експлуатацію.
Говорить Київ.
Київ, Київ. Друзі, ви на каналі Каштан Ньюс, і це ваш правильний вибір. Я Діна Бернацька, рада вітати кожного глядача і глядачку нашого каналу. Сьогодні познайомлю вас із цікавою особистістю. Це людина, яка 16 років свого свідомого життя була і вивчала підземелля. Це Кирило Степанець, дигер та краєзнавець. Пане Кирило, я рада вас вітати.
Вітаю.
Дякую вам за час і сподіваюся, що ви поділитеся секретами і розкажете якісь таємниці, як та чим живе підземелля. Але хочу розпочати із запитання, коли ви вперше спустилися під землю, як це було, які були емоції?
Ну, якщо брати взагалі те, що у нас прийнято називати печерою, да, то це в першу чергу там ще дитячі, напевно, екскурсії, коли там мене дідусь водив, батько водив там в печери Лаври, потім виявилося, що там ще є якийсь монастирський комплекс. Ну, у мене ніхто з моєї сім'ї релігійним особливо не був. Це було, скажімо так, з ознайомчою метою. Воно залишило певний такий по собі слід у свідомості моїй, але повернувся я до цього так, скажімо, глобально, тільки навесні 2007 року, коли я вчився в училищі. Я зовсім виявився непідготовлений до цього всього, було дуже вогко, скажімо так, сиро, моторошно, от, якісь дитячі теж мої страхи, от ви кажете про клаустрофобію.
А одягатися це так, як я розумію, потрібно було тепліше, чи що ви маєте на увазі готуватися?
Ну, треба було принаймні хоча б якесь водозахисне взуття мати з собою, да, там якісь панчохи, бахіло ОЗК, або якісь там рибальські сапоги, або щось інше. От. Ну, коротше, я пішов просто в кедах. Це був квітень, початок квітня якраз, тільки розтанув сніг. Ну, коротше, я навіть в мене десь є відео там десь на таке дуже поганій якості. Як я... Ну, коротше, ми пройшли метрів 150, а в моїй свідомості ці 150 метрів перетворилися на пару кілометрів. І, ну, коротше, от в мене почалося те, що ви кажете, от клаустрофобія, якісь теж прокинулись дитячі страхи. А ми пройшли буквально там декілька перехресть, і мені почало здаватися, що я там загубився в цьому підземеллі.
Тобто перша спроба була невдалою. Чому тоді захотілося вивчати це?
Так.
Чому тоді захотілося займатися?
Ну, от, ну, я коли виліз звідси, я собі пообіцяв, що я ніколи туди не повернусь. Але пройшов місяць, і от, ну, Скажімо так, все те, що нас не вбиває, робить нас міцніше. І, напевно, в мене, ну, якісь були,
Життя на поверхні та під землею. Де краще, де комфортніше?
звичайно, що на поверхні комфортніше. Але для того, щоб цей комфорт цінити, треба час від часу спускатися під землю. Це, ну так, це те, що я завжди мотивую, скажімо, людей, які там до нас бувають, приходять там на екскурсії.
Он як. Війна, початок повномасштабного вторгнення, 24 лютого 22 року, як змінилося життя для дигерів столиці. І я знаю, що ви відіграли неабияке значення у обороні столиці, виявлення в тому числі ДРГ. Як це відбувалося? Поділіться цим.
Ну, насправді багато дігерів, хто 24 числа саме пішли в тероборону, потім, відповідно, в ЗСУ, і там вже багато з моїх друзів вже немає з тими, кому ми лазили під землею, в тому числі. От, але, ну, в мене вийшов трошки інший шлях. 24 лютого 22 року я вперше не спав всю ніч, так вийшло. І я зустрів перші вибухи зі зором, напевно, в 5%. От, я напередодні зробив операцію собі на очі, от, яку дуже давно хотів зробити. От, і реабілітація мала бути 2 тижні після цього. І я прокинувся, я нічого не бачив. Коротше, в мене дуже боліли очі, сльозилися. Ну і, звичайно, в мене теж, як у всіх на той момент, була така жага ненависті, да, і дати відсіч ворогу прямо тут і зараз. І я почав микатись туди-сюди, навіть ще не відновивши зір, але мені скрізь відмовляли з резонних причин, ну, який від мене толк, якщо я нічого не бачу фактично. От. І пройшло декілька днів, трошки зір вже відновився, ну і тут так вийшло, що мені випала честь стати координатором по підземній частині одного з, напевно, найелітарніших військових підрозділів взагалі України.
А як це відбувається під землею? От якийсь, наприклад, один із випадків. Якщо про це, звичайно, можна говорити, і там не розкриваючи в жодному випадку якісь карти нашому ворогу.
Ну, скажімо так, ми взагалі більшість того, що ми робили, воно, на щастя, залишилося тільки в теорії. Ну, звичайно, ми всіляко намагалися запобігти тому, щоб проявлялася якась ініціатива, але, на жаль, було всіляке там, якихось там десь безхатченків могли прийняти за ДРГ.
Вони не знали просто, видно. Прочитаємо в історії вже.
Чесно кажучи, так.
Загалом, от як ви відчуваєте, коли несете ось таке звання дигера?
Ну, скажімо, ми ще й задовго взагалі до всіх цих подій, років 10 тому нас, ну це не я особисто в цьому напрямку працював, інші хлопці теж нашого клубу, які от працювали на те, щоб тісніше взаємодіяти з різними комунальними структурами. От, допомагали там Київенерго виявляти там протікання, наприклад, там теплотрас, якихось тобто гарячої води. Допомагали Київводоканалу, знову таки, з тим, щоб втрачалася вода там або скиди незаконної каналізації. От. Навіть дехто з хлопців там ледь не в позаштатівних числився і платили за це, за кожну якусь аварію навіть платили гроші. Десь така от кричуща проблема, що, наприклад, каналізація спокійно собі тече в Дніпро і всім по барабану, то, звичайно, ми намагаємося якимось чином повідомити про це, тому що ніхто ж з комунальників не буде лазити по цим трубам, по цим колекторам. По декілька років людей де не буває, от, в принципі. Це ж дуже розгалуджена система, ну, якщо брати тільки водовідведення, наприклад, да, там дощової каналізації, це десь 800 кілометрів в нас каналізації дощової, це тільки дощової. Ще там побутової каналізації, там 1000 кілометрів.
Скажіть, а є якась організація, є, коли в університетах цього навчають, є, можливо, якісь громадські організації, є ваша спільнота? Як ви між собою, можливо, ділитеся якимись відкриттями, дослідженнями?
Ну, взагалі, дігерський рух почав народжуватися ще в радянські часи. Ну, слово «дігери» само по собі, воно таке, хоча і іноземне, да, це якщо дослівно перекладати, да, діг, дієслово – це копати, дігер, відповідно, та людина, яка щось копає. Насправді це, ну, наприклад, там наші іноземні колеги, якщо ви там називете, таку, умовно кажучи, людину, яка десь лазить по підземеллях, умовно кажучи, десь в Лондоні, ну, він не зрозуміє, що таке дігер. Да? На Заході якось це називається цей рух, він більш глобальний такий, він вміщає в себе не тільки підземелля, а всілякі там закинуті місця, тобто будь-які урбаністичні локації. Це такий urban exploration називається, да? Тобто це дослідники урбану, тобто такого зворотньої сторони міста, те, що не бачить звичайна пересічна людина, зайнята своїми повсякденними клопотами. От. Дігери, хоча і іноземне слово, якось от воно не було розповсюджене тільки на пострадянському терені такому. І цей рух взагалі народився, да, з спелеології ще в радянський час, з гуртків спелеологічних якось з однієї сторони відгалуджилися, можна сказати, такі професійні спелеологи, і плюс такі міські навіжені, романтики більш молоді. От, і почав народжуватися рух дігерів так активно. Клуб зародився десь на початку 80-х, як можна сказати, такий щось закритий масонський клуб, куди, ну, сторонній людині було досить важко потрапити, тому що, звичайно, що всюдисуще КДБ будь-які такі ініціативи воно пробивало.
Бо можна побачити під землею те, що буде дуже цікаво для суспільства.
Ну так, в радянський час це було, скажімо так, набагато-набагато, да, закритіша вся інформація ця. От, і, ну, реально почало розвиватися в 90-х вже, але знову таки була дуже закрита спільнота. Тоді ще не було ніяких сайтів, робилися такі збіговиська, там раз на тиждень збиралися люди за, скажімо так, за спільним хобі, да, однодумці, обмінювалися якоюсь інформацією, говорили там про якісь нові місця, старі, хтось когось кудись водив. От. Ну, потім наприкінці 90-х з'явився перший сайт в інтернеті. От, і існував цей сайт якраз до весни 22-го року, поки, ну, ми його... Основна маса дігерів про це не знає київських, але цей сайт було прибито якраз фактично з моєї ініціативи, мого друга, нашими спецслужбами для того, щоб на всякий випадок звідти всяка інформація не стала ворогу в нагоді. Тому його заблокували і так <laughs> досі він не заблокований. Можна сказати, що ми поставили крапку <laughs> в історії Київського дигерського клубу.
Ось так от.
Таким чином.
Думаю, що ваші колеги побачать і для себе зроблять певні висновки. Пане Кирило, під землею, мені так здається, видно проблеми ті, які не видно на суші. Я тут зараз говорю про комунальні проблеми, про геологічні, про екологічні проблеми. Ви вже говорили так, що, наприклад, там якісь каналізації. Зараз хочу з вами поговорити так детальніше про катастрофу, я назву це так, яка сталася між станцією метро Либідська і Деміївська, коли внаслідок підтоплення закрили 6 гілок метро і наразі також розглядають питання закриття інших, бо там також можливе підтоплення.
Нагоди по тунелям лазити самотужки немає. Але ми знаємо, що це дуже проблемна ділянка. Ще з 2008 року там загинуло дві людини, коли будувався цей шматок метро. От, це найскладніша взагалі, найскладніша історія в будівництві київського метрополітену, як це все будувалося.
Угу.
От, тобто, що були проблеми в будівництві, що там протікає річка, це факт. Під річкою величезні відкладення її різноманітних таких пливунів, глини, мулу, води.
Чи можливий сценарій закриття ще якихось станцій метро, або ж Підтоплення, загроза підтоплення. Чи бачите ви особисто це зі своїх спостережень, ваші колеги, з якими ви спілкуєтеся? Чи попереджають вони про те, що десь, можливо, там, наприклад, хтось каже, що це Поштова площа, хтось каже, що це Тараса Шевченка. Різні бувають версії.
От, я би, звичайно, по-перше, я не спеціаліст суперсильний, я досліджував підземелля завжди от просто як мандрівник такий. Да? Я, звичайно, цікавився, як людина з широким таким колом інтересів, але ну, я не є геологом фаховим. Знову таки, якби я був на місці, да, там, влади міста, я провів би таку інспекцію широкомасштабну, щоб перевірити взагалі стан таких тунелів скрізь, тобто для щоб запобігти, ну, для заспокоєння людей в першу чергу. По-друге, вода і тунелі – це нерозривні речі. От, в підземеллях завжди є вода, і люди чомусь раніше не звертали увагу зовсім на цю воду, що там можна видивитись, да? І бачили, що там в тунелі отакі є чорні дірки, які кудись ведуть. Так от, для тих, хто не знає, в цих от чорних дірках, ну не всіх, звичайно, там бувають і інші різні моменти, там в таких чорних дірках стоять такі собі насосики, які називаються дренажні перекачки, які спеціально працюють на те, щоб надлишки ґрунтової води, яка потрапляє в тунелі метрополітену, переганяти в систему дощової каналізації міста. Тут же ж проблема була не тільки в затопленні, а ще й в деформації тюбінгів, які складають тунель. Тюбінги – це такі елементи тунелю, як мозаїка, з яких викладається склепіння тунелю. Там є деформація цих тюбінгів. Ну і по-друге, там не тільки вода, а ще й пісок, глина, тобто в результат впливун, тобто виходить, який пливун, це під великим тиском, під землею, в тріщинах збирається пісок, вода. От, і потім, коли цей пливун починає розростатися, як ракова пухлина, від величезним тиском він може руйнуватися навколо себе і пробивати якісь підземні штучні порожнини.
Одна із причин, чому відбулося підтоплення, пояснюється тим, що почали забудовувати біля метро Либідська, зокрема, побудували торговий центр, побудували висотки і так далі, і тому подібне. Ви як оцінюєте ось такі забудови? Це впливає і загалом, от як на забудову дивляться дигери?
Ну, звичайно, що я, по-перше, не володію всім обсягом інформації, але це цілком можливо. Тому що от одна з причин, чому призупинилося будівництво метрополітену на Теремки всередині 80-х років, це було просідання одного з корпусів холодокомбінату номер 2. Це для тих, хто не знає, нагадаю, холодокомбінат біля метро Либідська, біля цієї знаменитої тарілки поряд.
Ми про неї поговоримо, до речі, ще.
На ньому колись, на цьому холодокомбінаті розробили знамените морозиво «Хрещатик».
І от цей холодокомбінат в 85-му році почав просідати значно. Тоді будівництво тунелів було припинено.
Це була перша ластівка.
Так, потім нагадаю, що цей холодокомбінат було знищено, викуплено, і зараз там будують Ocean Mall, це продовження Ocean Plaza. Сьогодні я проїжджав там на машині якраз на Лобановського і скажу вам, що я теж намагався не панікувати, але там на лице вже просідання асфальту біля колишнього Деміївського ринку. І ще я випустив з кола зору свого об'єктиву, коли знімав відео теж про це, про цю подію, там, до речі, 1350 його передивилось людей на Ютубі. От, що, по-перше, забудовують не тільки Ocean Mall, що почалася ж ліквідація Деміївського ринку оцього, і там теж будівництво вже ведеться.
Ви згадували про летючу тарілку на Либідській.
Так.
І ось читаю новину про те, що там хочуть в ансамблі відкрити математичний центр передових досліджень. Написали про це наші колеги. Що ви думаєте з цього приводу? Наскільки це ймовірно, чи це потрібно, чи це необхідно і чи це доречно?
Ну, було б дуже добре, дуже цікава будівля, непересічна і, скажімо так, нею захоплюються іноземці, які приїздять в місто, бо в нас йде, от є певною мірою якась така зневага до всього цього періоду, що він нібито все пов'язано з ідеологією. Насправді варто згадати, що проєктували все це не КПРСники, а проєктували це архітектори, які намагалися в тих умовах, в яких вони існували, проявляти якісь творчі свої здібності і дарувати людям шедеври архітектури. І цей напрямок відомий, да, зараз нам як модернізм, хоча в нас тривалий час, да, це слово приховувалося і його ніхто не використовував. Тобто ви не знайдете в радянській літературі такого терміну, як модернізм, тим не менше на Заході ці будівлі цінуються, є багато поціновувачів такої архітектури, і, звичайно, я як киянин, який з дитинства пам'ятає цю тарілку, коли ще не було ніякого метро на Теремки, ми туди приїздили, це там була кінцева метро, звідти їздили на виставку. Тому, звичайно, це один з моїх дитячих спогадів. Я думаю, багато киян мене підтримують в тому, що цей об'єкт треба зберегти.
До речі, на каналі Каштан news вийшло цікаве інтерв'ю з режисером та публіцистом Олексієм Радинським. Ми обговорювали з ним його документальний фільм «Нескінченність за Флоріаном», де він бореться за збереження культурної спадщини і, зокрема, ось цієї літаючої тарілки на Либідській. Тому, друзі, якщо ви ще не бачили цього інтерв'ю, будь ласка, ми ось залишимо внизу під цим відео. Обов'язково заходьте, переглядайте і збагачуйте себе і свої знання цікавою інформацією.
Зафіксували, зрозуміло, тоді рухаємося далі. Пане Кирило, ви, знаю, що захоплюєтеся, окрім метро, і київськими кладовищами. Чому київські кладовище і що ви цікавого могли би розповісти нашим глядачам?
Ну, не сказав би, що я прямо особисто захоплююсь саме кладовищем, а я захоплююсь Києвом в цілому во всіх його проявах. Тобто починав з підземелля, а потім мені поступово стало цікаво і все, що на поверхні. Тобто мені Київ цікавий як один живий організм. Тобто, починаючи, да, там, від якихось раритетних кав'ярень та <laughs> вивісок і закінчуючи кладовищами в тому числі. Ну, кладовище – це логічне закінчення нашого життя. Ну, от,
Але ви цікавитеся безпосередньо занедбаними київськими кладовищами. Ви зі своєю дружиною також публікували, коли ви там їздили, дивилися, відео там набирали тисячі, тисячі переглядів.
Угу.
Саме от в даному аспекті, чому є така зацікавленість і що цікавого там є, на що ви звернули увагу?
Ну, я в свій час навіть, ну, я за своє життя приймав участь, написав або був співавтором десь близько 20 видань різноманітних, більше з яких про Київ. От, я навіть почав писати книгу про закинуті кладовища Києва. Вона була закінчена на 70%, а потім в мене почалася певною мірою творча криза, тому що я зрозумів, що ми от ходимо навколо от одного місця. Тобто є там певне коло якихось читачів, але люди зараз книги не читають майже, паперові особливо. Я знаю, ну продам я там 300-400 цих книг, ну скільки я на них витрачу своїх зусиль, зовсім не... І про це ніхто не дізнається. А мені хочеться все-таки, щоб популяризувалося якось ці знання, якими я володію. От, і я вирішив на базі цієї от моєї ненаписаної книги зробити цикл таких от YouTube-передач. От, ми випустили дві серії, ще плануємо третю. Про закинуті кладовища Києва, забудовані в першу чергу. Не стільки як закинуті, стільки як забудовані. От, тому що,
Тобто, коли побудували багатоповерхівки на них? Десь так приблизно.
зокрема, так, або багатоповерхівки, або малоповерхівки, але щось побудували.
Але люди про це навіть, певно, і не знають.
Більшість людей не знають. Є така проблема, що з однієї сторони люди вигадують ці кладовища, де їх ніколи не було. От. А з іншої сторони є проблема того, що люди не знають, що там реально були ці кладовища. Я в своїх дослідженнях спираюся на історичні факти, на картографію в першу чергу. А картографія така наука, коли ти накладаєш 10 старих мап на одну сучасну і показуєш цю точку, ну це вже ніяк, ніхто не попре проти цього. Ну,
Угу. Хочу також з вами поговорити і про вашу діяльність, про ваш заробіток. Ви надаєте екскурсії, проводите людям огляд підземелля. Як змінилося це із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України?
Ну, з початку повномасштабної агресії змінилося те, що зараз, на жаль, трошки у людей стало гірше з роботою, от, але, на щастя для мене, ми знаходимо вже інших людей, які зголошуються водити екскурсії в ці самі підземелля. Тому що я певною мірою вже від них дуже сильно вигорів, і я люблю постійно якесь різноманіття якесь, хоч навіть здавалося б, що в тому Києві можна було б знайти ще, але я знаходжу постійно, і місто не перестає мене дивувати, і тим більше я його люблю. От, і є просто зараз у нас молодші дігери, які водять замість мене екскурсії. От, ну, такі от моменти за увесь час вже разів, напевно, 5 викликали поліцію. Люди в нас трошки, ну, всі перелякані, але не знають, чого лякатися. Не зовсім розуміють, як працюють сучасні технології ЗСУ, або там не можна фотографувати роботу ППО. Вони проєкують це на все, що не можна сфотографувати, наприклад, смітник біля їх будинку, от, на якомусь якийсь кумедний малюнок намальовано. Тобто, якщо ти щось фотографуєш, там смітник, то це фотографувати зараз заборонено. Я кажу, ну, заборонено і все. Навіть поліція деяка, он теж викликали поліцію, приїздить поліціянт і знімає. Ми там щось знімали, якийсь теж блог для Ютубу. Каже, о, тут на вас викликали поліцію. Я кажу, чому? Бо ви знімаєте. Кажу, ну і що ми знімаємо? Я кажу, не можна знімати? Кажу, не можна. Я кажу, не можна знімати. Я кажу, чому? Законом заборонено. Я кажу, яким законом? України. Кажу, закон України. Ну, прикольно, закон України, да, це...
А в під землею які були курйозні випадки?
Ой, ну це можна окрему книгу написати про курйозні випадки.
Такий якийсь один із найяскравіших, який прийшов вам зараз в голову.
Ну, це, напевно, ще було напередодні повномасштабного вторгнення. Я тоді набагато активніше водив екскурсії під землю і співпрацював з одним теж колишнім дігером, який непогано знався на рекламі, і, коротше, він займався рекламою, а я проводив. Аж поки мені це не набридло вже, і думав, чому я сам не можу <laughs> займатися рекламою. От. І, коротше, я тоді проводив, ну, десь на тиждень в мене людей 300 було сумарно крізь мене проходило, і воно ніби і було добре, але я вже на стіни ліз від цих підземель. Коротше, <clears throat> збиралися дуже великі групи, і я брав з собою дружину для підстраховки, щоб вона жила в хвості колони, так би мовити. І ми залізли в підземну річку одну на Подолі.
От, ну, стандартна екскурсія. Були там два чоловіки таких середнього віку, на перший погляд, нічого дивного такого. Ну, чоловіки, чоловіки, напевно, вирішили, знаєте, там криза середнього віку, вони хочуть там якось розбавити свої сірі будні підземеллями. От, але ми вже всі підійшли до виходу, я всіх виводжу, там допомагаю всім вилізти на поверхню і бачу, що дружини моєї немає.
Ого.
Тобто хтось, це означає одне, що якщо дружина не вилізла, це означає, що хтось зупинився там і не хоче виходити. Проходить 10 хвилин, 15 хвилин, поряд зі мною стоїть теж один чувак, їх було двоє спочатку. Ну, в мене вже вони всі калейдоскопом таким проносяться, що я не звертаю увагу, не запам'ятовую, ну, фізично не можу просто всіх запам'ятати. Якщо в них там, можливо, є тільки як от в МВС, да, коли особливі ознаки, да, там в розшуку якісь, як в мене там, наприклад, татуювання на шиї, те, що запам'ятовується одразу.
Угу. Так.
От, у цих дядьок нічого не було. Ну, дядьки як дядьки собі, ну що з них візьмеш. От, але один почав посміхатися так дуже підозріло, якось біля мене стоячи, і я щось, коротше, почав підозрювати неладне. Коротше, я сказав, всі вже розійшлися там люди, віддавав мене там бахіли, ці ліхтарики. Коротше, я вирішив спуститися вниз і подивитися, що там таке. Доходжу, дружина, коротше, моя там вже ледь не плаче, а його цей чувак, який з ним був, ходить і щось собі під нос бормоче і збирає в кишеню сміття. Ну, ви розумієте, що таке підземна річка. Це дощова каналізація. Тобто, якщо ви, наприклад, палите, да, і з культурою не все добре, ви недопалок кидаєте на асфальт. Цей недопалок потім змиває туди. Недопалків там дуже багато, тому що у нас багатьох людей, на жаль, з культурою погано. Там вуличне сміття, недопалки, пачки цигарок, просто листя, все що завгодно. Шматочки пінопласту. І оцей чолов'яга все це складає собі в кишеню.
Для чого?
Ну, я так думаю, це моя підозра, що вони, напевно, вжили всередині якісь психотропні речовини. Напевно, у них був такий експеримент. Можливо, якісь галюциногенні гриби, або ЛСД, або щось інше. Да, там зараз у нас дуже широкий спектр різноманітних хімікатів різного походження, природнього і штучного, синтезованого людиною, от, які впливають, да, на тією чи іншою мірою на свідомість. Да, от. І я так розумію, що у нього щось сталося з головою, йому якісь там небесні сили сказали, що потрібно боротися за екологію і прибирати підземну річку. Ми його вмовляли вилізти хвилин 15, напевно. Він нас не слухав, приговорив, що ну як це можна, ну люди, сволочі, ну що ж вони делают? Ну посмотрите, посмотрите. Ну, коротше, все, що плавало в цій річці, він все вибирав, складав собі в кишені.
От. Наприклад, такий випадок був.
Цікавий кейс на цій позитивній ноті. Хочу вам дуже подякувати, пане Кирило.
Будь ласка.
Це надзвичайно цікаво дізнатися те, що відбувається під землею, те, що відбувається на землі, на поверхні, очима, вашими очима, очима дигера. Кирило Степанець, дигер, краєзнавець. Друзі, це Каштан Ньюс. Я дякую кожному із вас за увагу. Поставте лайк, будь ласка, цьому відео. Таким чином нас побачить велика кількість людей, а це важливо. Я, Діна Бернацька, бережіть себе і до зустрічі.
Говорить Київ.